Все, так.
Солдат. Ти не солдат, ти не воїн.
Добре, все.
Ти трус.
Добре, давайте.
Подивіться, що воно від.
Давайте. То буде у Фейсбуці, я вам гарантую. Так. Так. Вона сказала, що я поліз поза чергою. Є закон України. Вона сказала, що нас мало москалі били.
Вас боягуз!
Так, так.
Ти трус, вонючий, ти не...
Добре, дивіться.
Ти...
Той телефон, щоб було
Прошу вийти, прошу вийти.
Ти гамониша. Та наче ви захищаєтеся на нього.
Жіночко, та ви не тільки що прийти відео.
Він мене обізвав всякими словами, а ви ще його захищаєте. Ви подивіться на нього, руки, ноги цілі.
Так.
Він ні хрена не робить, він нікого не захищає.
У мене син на війні. Наш син на війні.
Я теж був понад три роки на війні.
Ти, ти зараз на війні.
Добре.
А ти чмо?
Добре.
Остатня, ти остатня падлюка, понял?
Все, дивіться, люди, дивіться, які в нас люди на Україні. І вона, наша львів'янка, каже, що нас москалі на фронті мало били.
Чмошник.
Добре, давайте.
Ти чмо? Ти розумієш, наш син воює. А ти тут.
Добре, я воював понад три роки.
Ти брешеш. Я не вірю.
Добре.
Ти брехло.
Добре. Дивіться, люди львів'яни, я це все викладу у Фейсбук.
Вибий йому ту морду.
Ага, давайте. То та людина, яка сказала, що нас москалі нам мало били на фронті.
Та то, то та людина, яка на жінку говорить дура кончена. Оце та людина. З вами зараз.
По-москальськи. Бо ти по-москальськи говориш.
Дивіться, дивіться, люди. Бачите?
Нещасний.
Бачите?
Москаль добив.
Що ми маємо на, в тилу, не то, що там на фронті.